Знаєте, тільки що заїхав в торгову точку, а клієнти такі побачили мене, і старі продавці ще, это, дуже старі. Не то, що самі по собі старі, просто старі, що працюють дуже довго. І такі зразу: "О, піца приїхала". А ми не працюємо десь з ними вже, о, ну, 2 роки це точно, два з половиною. Це точно. Торгові, були тут торгові на цих районах, а потім як з настанням війни повномасштабної, то хлопців позабирали, хто сам пішов воювати, кого забрали. І немає якби людей. І я ж думаю, заїду в торгову точку, возобновлю роботу. Заїхав, да, возобновив. Ну, приємно то, що тебе помнять. Я в своє время просто і ці торгові точки розвивав, да, там їздив, катався, розвивав маршрут, а передавав уже торговим. То очень приятно, що тебе помнять і, блін, я вообще аж настроєння піднялося.